Будівництво вже ведеться, а в генплані Києва його немає. Тут, на лівому березі Дніпра, навколо трьох найбільших озер міста, упродовж останніх років руйнується екосистема заливних лук задля зведення кількох житлових багатоповерхівок. Місцеві мешканці постійно протестують проти будівництва, намагаються заблокувати рух бетоновозів. Навіть створили окрему громадську організацію, аби юридично зупинити будівництво і реалізувати свій проект «Екопарк Осокорки». Один з активістів, Максим Стравінський, розповідає, що організація зібрала докази про низку корупційних порушень щодо дозволів на забудову цієї території, починаючи з дві тисячі п'ятого року. Ці дані передали в правоохоронні органи, але поки жоден з посадовців не був покараний. І ні місцеві, ні центральні органи влади, в тому числі адміністрація президента, до якої теж зверталися активісти, нічого не зробили для скасування дозволу на будівництво. Єдине, чого поки вдалося досягти, це рішення Київміськради про оголошення лише третини цієї території природним заповідним парком.
Є дуже така е, парадоксальна ситуація в тому, що законодавча база дозволяє відстоювати екологічні е, питання громади і країни в цілому, але невиконання, саме невиконання цих законів, е, неналежне виконання цих законів і не е, дотримання контролю від відповідних органів дає можливість е, обходити ці закони і робити ці втручання.
Громадські активісти сподіваються, що з приходом до влади несистемного Володимира Зеленського ситуація з тотальною, на їхній погляд, корупцією в галузі будівництва та охорони природи може змінитися. Активісти закликають команду Зеленського оголосити збереження довкілля стратегічним напрямком розвитку країни, адже таких от гарячих точок знищення зелених зон в Україні багато.
Нова команда може ініціювати створення відповідних якихось органів чи окремого якогось е, омбудсмена, е, який би опікувався саме екологічними питаннями.
Якби була політична воля, то підконтрольні президенту Генпрокуратура і С Б У рішучіше реагували б на корупцію, кажуть в Transparency International. Антикорупціонери розповідають, як багато зусиль громадські організації, міжнародні партнери України доклали, аби впровадити новий закон про тендерні закупівлі, де обов'язковим пунктом є проведення торгів через систему «Prozorro». Завдяки «Prozorro» держава тепер щомісяця заощаджує мільярд гривень. Проте вже фіксують випадки, коли в регіонах знаходять лазівки, як проводити закупівлі без «Prozorro».
Коли є порушення закону, далі мають вже реагувати правоохоронні органи та там Державна аудиторська служба. На жаль, в цьому плані у нас ще є куди рости. І от з одним з таких пріоритетів, який би мав би бути там в найближчі роки, це реформа Державної аудиторської служби, який є основним контролюючим органом в цій, в цій галузі.
Активісти-антикорупціонери в галузі медицини дуже сподіваються, що зміна голови держави не призведе до зупинки чи втрати досягнень однієї з наймасштабніших в Україні реформ медичної, що закупівля ліків для важкохворих і далі проводитиметься через міжнародні організації, а не стане джерелом наживи фармацевтів. Що до лікарень будуть потрапляти не сорок відсотків ліків, як раніше, а усі сто, а через відкриту для усіх систему е-ліки можна буде відстежити їхню наявність у тій чи іншій лікарні. І головне, щоб Україна, як і планується, в дві тисячі двадцятому році взялась би до реалізації другого етапу реформи вторинної медицини. п'ятдесят пацієнтських організацій вже звернулися до Зеленського з проханням зберегти команду медичних реформаторів.
Це не лише топ-менеджмент Міністерства охорони здоров'я, насправді. За цей час, півтори, десь півтора року, за цей час було створено кілька дуже потужних інституцій. Це сотні людей, які в цьому задіяні. І ми дуже сподіваємося, що ця команда буде збережена і підсилена.
У Transparency International вважають, що період політичної турбулентності, пов'язаний з передачею влади, затягнеться мінімум на півроку. І тільки після цього справа може дійти до антикорупційної галузі, налагодження повноцінної роботи антикорупційного суду, можливо, зміна керівника САП, повернення до Кримінального кодексу статті про незаконне збагачення чиновників. Цього активісти вимагали від чинного президента Порошенка, вимагатимуть і від нового, а також завершення розслідування та покарання виконавців і замовників майже п'ятдесяти нападів на активістів по всій країні за останні кілька років. Активісти сподіваються, що нова влада покаже, що їй не байдуже те, що відбувається в громадському секторі.